Козероги, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Що ж, давайте подивимось, що буде відбуватися з вами в лютому. Почнемо ми із вашої енергії, вашого внутрішнього стану. Подивимось по оракулу, як воно у вас буде в лютому. Так, Міс Sunshine, вау! Шикарна карта просто. Про що тут йдеться? Тут про те, що ви будете в центрі уваги. В лютому ви будете отримувати багато уваги, ви будете світити своєю присутністю десь. Ніби от зсередини йде у вас оце от таке сонячне, весняне бажання себе показати, нарешті вийти з якоїсь тіні та перестати ховатися, не знаю навіть. А от просто бути, скажімо так, сонцем для інших людей, можливо, своїм прикладом, так, когось навчати, показувати. Тут загалом про те, що ви не боїтеся проявлятися, що ви яскраві, на вас звертають увагу, і вам від цього дуже класно і дуже комфортно, і відчуття, ніби ви давно цього хотіли. Тут навіть можна сказати, що справи починають йти вгору. Це от ваша енергія, те, що є у вас всередині внутрішньо. Зараз будемо прояснювати по подіях. У нас в лютому будуть відбуватися. Так, що буде в козерогів в лютому? Так, недавнє минуле. Теперішнє середина лютого. І найближче майбутнє, кінець лютого. Так, що ж у вас тут? Вау! Король кубків, смерть, вісьмірка пентаклів. Козероги вже, звісно, звикли, але скажу це ще раз. <laughs> По смерті, так як вона в нас тут посередині, та, тобто це, скажімо так, ключова ситуація, ви нещодавно перетерпіли якісь дуже серйозні зміни. Зміни могли стосуватися як любовно-емоційної сфери, так і роботи.
Тут могло проходити навчання, стажування, отримання нової професії або там отримання диплому та роботи над дипломною роботою. Робота над дипломною роботою. Ну, ви дивіться, шикарно просто. <laughs> Трактую. Ви мене зрозуміли, та? Тобто, по восьмірці пентаклів ви багато працювали і продовжуєте, вочевидь, багато працювати на початок лютого. Але от все рівно є тут такий фльор, що от як було, більше не буде. У вас з'явилась, можливо, якась конкретна ціль, заради якої ви готові просто стерти, скажімо так, все, що було до того, і почати писати свою історію з нового чистого листка. Що тут робить оцей прекрасний король чаш? От ми зараз це прояснимо, бо ця зв'язка мені дуже подобається, а він тут у нас, ну, скажімо так, ні туди, ні сюди. І зараз ми зрозуміємо, що це за... Так, ну, тут або знайомство у вас проходить, або спілкування з цим королем чаш, яке в мене тут прояснюється отакою от прекрасною штукою. Десяткою жезлів, трійкою мечів і королем мечів. Тут ви могли закінчити якийсь свій колишній союз, щоб не звалювати на себе якусь, ну, дуже громіздку ситуацію. Тобто ви відчули, що вам важко в спілкуванні з цим королем мечів. І для того, щоб не стало ще важче, тут іде бажання це все обрубати. І ви могли це зробити. Так все-таки король чаш у нас тут чого? Так, якось... Цей от король чаш, який з'являється, він, ну, скажімо так, дуже швидко вам трапився, він міг, ну, буквально навіть на початку лютого він може з'явитись в вашому житті. І ви були до цього кардинально, будете до цього кардинально не готові.
Вам не хочеться вступати, скажімо так, йти в ті самі граблі, в ті самі от дебрі залазить. Вам не хочеться чомусь до того короля кубків. Тобто він десь у вас на фоні є, ну у вас є відчуття, що він заважає вашим змінам і вашому цьому виходу на авансцену. Да? Тобто тут у вас, скажімо так, зв'язані руки в цьому плані, бо у вас інші цілі. Тут є ціль по тузу пентаклів фінансова, по жезловому пажу тут можуть бути різні нові проекти, захоплення, хобі якісь нові. Тобто ви намагаєтесь насичувати свій графік, свою рутину чимось цікавим, зокрема. Тобто ви не тільки заробляєте гроші і прямуєте до своєї цілі, можливо, для когось ціль – це машина, та? Або права, або переїзд. І ви розумієте, що вам зараз треба пожертвувати оцими от всіми королями мечів, королями чаш і так далі, заради того, щоб ця ціль втілилась в життя. Вона довгострокова. Тут, ну, в мене відчуття, що ви так трошки, ну не те, що розчаровані. Зараз я намагаюся знайти епітет, який би підходив до цього стану. Це тоді, коли, ну, що ти мені зараз оце от з'явився? Де ти був раніше? Да? Зараз мені вже це все не треба. Я вже все для себе там прояснив чи прояснила. Мені оці от всі ваші... <laughs> Оце от все мені не цікаво. В мене є ціль, я до неї йду. Ти в ці плани, в ці, скажімо так, цілі не входиш. Тобто ви тут можете себе добровільно, да, у восьмерку мечів заводити, тобто нікого не бачу, нічого не чую, тільки от ходжу на роботу там чи їжджу і займаюся тим, що для мене актуально, тим, що для мене важливо. Ну, щось отак от я це відчуваю. Тут трохи не йде ситуація кинуться в якийсь жар і пил з цим королем чаш. Він може просто в вашому житті бути присутнім. Як друг, теж варіант. Якийсь новий знайомий, спілкуватися з ним можете, але ви вже для себе наперед визначили, що тут розвитку не буде. Навіть якщо на свідомому рівні можете навіть там трошки задумуватись, а раптом щось в нас вийде. Да ні, не вийде, точно ні. <laughs> Ось така ситуація, ну, цікаво. Далі, що в нас тут всередині лютого відбувається? Ох, какова красота. Семірка жезлів, справедливість і імператриця.
Так. Для когось тут може бути така ситуація актуальною. Ви приймаєте чітке, справедливе і дуже виважене, логічне, земне, ще раз повторюю, справедливість – це не про якісь емоційні плани і так далі. Це про те, з чим ми маємо справу, ходячи на роботу, коли ми їздимо там в маршрутках, скупляємось десь в магазині, чи от вирішуємо просто наші земні справи. Тут може проходити ситуація для дівчат, я думаю, тут актуально, що ви вирішуєте міняти свій підхід до життя в тому плані, що ви вирішуєте змінюватися на краще в плані жіночності. Я зараз не кажу про те, щоб там намисто одягла каблучки і побігла. Ні, це зазвичай взагалі не про то. Це про те, як ви ставитесь самі до себе, як ви себе несете цьому світу і що ви робите, щоб вас сприймали саме таким чином, а не інакшим. Тут може бути також проходити бажання покращити свою зовнішність і робота над цим. Ви справедливо зважуєте, що ну да, загалом то у мене все ок, але може волосся там треба привести в порядок, чи там шкіру, чи більше їсти корисної їжі, чи більше рухатись. І от ви, от сімерка жезлів, це коли ви так поступово-поступово долаєте всі поставлені перешкоди. Перед тим от зроблене таке вольове, серйозне рішення, цілком логічне і цілком правильне. От навіть дно колоди тут у нас трійка. Да, от ви йдете від чогось, розвертаєтесь, да, <laughs> спиною, скажімо так. Бо розумієте, що ну, те, куди ви йдете, воно важливіше, ніж взяти оці от якісь кубки, які прямо перед самим носом. Але для цього ну, дуже багато роботи треба зробити. І ви до неї готові, що прекрасно. Тут може проходити загалом робота в новому колективі. Тобто, я не бачу тут, що ви от самі по собі, самі по собі, ні. Тут може йти саме робота в колективі або з багатьма людьми пересікатись. Навіть якщо ви фрілансер, ви можете через специфіку своєї роботи з багатьма людьми там пересікатись. Отак хотіла швидко сказати. <laughs> Тобто, загалом, то мені подобається. Мені подобається. Да, по сімірці тут ясно, що перешкоди є, і їх багато. Ну, у вас достатньо сили і енергії, щоб їх подолати. Це класно. Навіть тут прояснювати нема що. Кінець лютого.
А тут є що прояснювати, зараз будемо. Під кінець лютого я бачу, що ви виходите однозначно переможцем в якійсь ситуації, щось десь вам в плюс. Тобто ви своїми силами, самотужки, без допомоги інших там людей, ви будете переможцем. Вас помітять, вас будуть підтримувати, показувати вам вашу значимість і вашу цінність. Но четвірка кубків, що вона тут робить? Скоріше, про що вона тут? Ну, от ще раз кажу, для дівчат тут може проходити така ситуація, що я собі вільна, незалежна вовчиця, і оці от всі ваші романтики мені не цікаві. Ну, тут без уваги ви не залишитесь, розумієте? Тут якісь королі постійно, тобто тут увага буде. По королю, о, перепрошую, по лицарю чаш, це завжди про побачення, про якесь проводження часу і так далі. Но емоційно, да, от ви знаходитесь зараз на нульовому аркані. Шут. Є таке відчуття у вас, ніби ви починаєте щось спочатку. Ніби ви, скажімо так, навіть вчитеся бути собою з нуля. Да? І вам хочеться оцей от початок залишити тільки собі, не розділяти його з якимись партнерами. Тобто, отут от цю четвірку кубків я відчуваю як те, що от люди, які до вас от приходять зараз в цей період, ви розумієте, що це все не так і все не то, тому що вам це не надо. Це не те, чого б ви хотіли зараз. Вам кайфово бути в цьому стані шута, тому що це все початок. Завжди можна почати, да, з нового листка своє життя. Було б бажання. І йти, не оглядаючись назад. От бачите, тут шут, він іде. Він іде вони розвернені в різні сторони. Лицар їде туди, а шут іде в іншу сторону. Королева ж, вона дивиться в сторону шута. Тобто морально, психологічно ви отам от, ви туди йдете. А оці от всі лицарі, вони мимо проходять. Тому тут нічого страшного немає. Так, ну і давайте мені ще одненьку карту на відлюдника, щоб я зрозуміла, в якій він тональності у нас тут. Одненька не вийде, звісно ж.
Так, ну тут, вочевидь, самотужки вам треба буде справлятися з якоюсь діяльністю, там, де багато людей, конкуренція, багато треба встигати, бути швидким, буквально нестися кудись. От вам треба це все робити самотужки. І знаєте, що от я вам скажу, навіть тут по місяцю не обов'язково тут взагалі афішувати те, чим ви займаєтесь, що ви хочете від життя, що ви оцю, да, сторінку перевернули, пишете заново. Не обов'язково афішувати, навіщо ви це все робите. Особливо, якщо це стосується вашого колективу. Взагалі, люди от у вашому колективі, ну, я б, скажімо так, їм не довіряла і не розповідала взагалі про ваші справжні мотиви. Да, нехай це звучить дуже так некрасиво, але надягніть маску якусь. Ну, та навіть маску відлюдника. Він вам лишнього слова не скаже. Він скаже рівно то, що вам треба почути про нього. Все. Тобто тут може бути така обособленість, да, що я приходжу, я роблю свою роботу, я там вмію класно цю всю конкуренцію пройти, но не більше. Давайте мені ще місяць тут прояснимо. Ну, тут, може, знаєте, що я вам скажу? Уф, вау, ну і знову. Про що тут? Тут, вочевидь, місяць починає трошки прояснюватися, да? Тобто те, що вам раніше здавалось не дуже зрозумілим, куди й що. Тут я бачу у вас ціль. Від самого, скажімо так, початку. Тобто у вас тут уже є якась ціль, яку ви собі намітили, і для неї вам потрібні певні навики, певний, можливо, фінансова якась подушка, да, дохід, і просто, вибачте, фігачить вперед. Якщо раніше для вас не було, ну, ви це все і так розуміли, але не було цілі, навіщо фігачить вперед, навіщо нові якісь навики, навіщо бути професіоналом в чомусь, то тепер ви все розумієте. І намагаєтеся по максимуму зробити з себе мага. І це знаєте, чому шикарно? Тому що починаємо ми з шута, і шут проходить досить таки довгу дорогу до того, щоб стати магом. Ну, він ним стає. Тому тут просто вау, тут шикарно. Ну, все рівно по вісьмірці кубків я бачу, що ви повертаєтесь, да, розвертаєтесь спиною від чогось і йдете зовсім в іншому напрямку. Навіть якщо тут оці от кубки, да, ви розумієте, що да, не потрібні вони мені. Я хочу от туди кудись, от туди хочу.
Це класно. Мені це дуже подобається, козероги. У вас тут шикардос, а не лютий виходить. Ви молодці, так тримати. Будьте сонцем, да? Будьте сонячними, світіть, не бійтесь проявлятись. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку, обов'язково коментарі. Чим більше коментарів, тим краще. Мені цікаво буде почути ваші історії, як у вас все програється в лютому. Тому до нових зустрічей, до нових відео.